Доброго дня, дорогі друзі. Кілька днів тому сталася чергова інформаційна така хвиля, інформаційний вибух в Міністерстві оборони, але цього разу він стосувався не зброї чи якихось там тендерних закупівель, а <clears throat> звільнення майбутнього директорки Департаменту охорони здоров'я Міністерства оборони Оксани Сухорукової. Дуже багато людей виступило за те, щоб її залишити на посаді. І я гадаю, що тут є про що поговорити. Річ в тому, що незважаючи на те, що дуже багато таких відомих громадських діячів написали ціле звернення до міністра оборони, воно опубліковане, пізніше про нього розкажу трошки. Але всі говорили в цьому зверненні, і в Фейсбуці я читав, там всі щось писали про це. Ну, всі писали про те, що її не треба звільняти, бо добре працює і так далі. І, ну, стосовно менеджменту, грубо говорячи, всі говорили. <clears throat> Тим часом, коли я задумався, чого її звільняють, ну, я не знаю ні Оксану Сухорукову, ні те, чим вони займалися і так далі, тому що знати всього неможливо. Але мій досвід свідчить про те, що якщо багато людей каже, що оця людина хороша і її звільняють, то на 99% причиною цього звільнення є корупція. Не в тому сенсі, що ці люди щось крадуть чи хочуть вкрасти, а те, що вони заважають це робити іншим людям, і тому краще їх прибрати, ніж переконувати. Ну, я чекав просто, коли з'явиться підтвердження цій ідеї, і воно з'явилось. Оксана Сухорукова дала інтерв'ю «Дзеркалу тижня», і вона не наголошувала на тому, що там корупція і так далі, але, знаєте, тут як це, воно і так все видно. Отож, <clears throat> спершу нагадаємо, як це все виглядало до цього часу. В українській армії була неймовірна проблема із медичними силами. Медики військові не знали, що робити, ніяких не було зроблено нормальних, так би мовити, планів, що робити. Ніхто не знав, які аптечки купувати, ну і так далі, і так далі. В результаті під тиском суспільства було у 23-му році восени, тобто, ну, півтора року, не на півтора року, трошки більше року минуло, був створений цей відділ, його очолила Оксана Сухорукова, і <clears throat> щось почала робити. І от зовсім недавно міністр оборони Умеров вирішив зробити реорганізацію цього департаменту і поставити на чолі цього департаменту військову людину. А Сухорукова, я так розумію, вона цивільна, і в результаті вона автоматично піде. Це має статися з 31 січня. <clears throat> До речі, наскільки зрозуміло з інтерв'ю її «Дзеркало тижню», це вже не перша спроба, а ще восени 24-го вже теж приводили якогось військового, тоді щось не склалося, відбили, але тепер вже є все, наказ, всі чекають, коли все буде звільнено. Значить, був опублікований після цього лист дуже багатьох громадських діячів. Ну, от я, там 50 прізвищ, але навіть я, який є трохи далекий від медичних тем і від всіляких інших, десь знаю процентів 40 людей, це все достойні люди. І от я процитую, що вони пишуть з цього листа. Нагадаю, вони пишуть Умерову, міністру оборони. У грудні 24-го року ми зустрілися з вами, пане міністре, з метою звернути вашу увагу на ситуацію. Ми отримали від вас запевнення, що міністр оборони України розуміє критичну важливість напрямку військової медицини та ризики непрозорої реорганізації ДОЗ МОУ. Після зустрічі департамент був перепідпорядкований державному секретареві, однак ситуація навколо підрозділу не змінилась. Натомість, директивою від 1 січня 2025 року, це ж як хотілося швидко реорганізувати цю всю штуку, що на Новий рік, розумієте, міністр вийшов на роботу. За вашим підписом було ініційовано нову реорганізацію Департаменту охорони здоров'я Міністерства оборони України. Нам відомо, що внаслідок такого рішення відбуваються звільнення членів команди, а також їхнє переведення до військових частин, підрозділ швидко втрачає свою спроможність. І основне. Наслідком цього стане припинення або щонайменше зупинка на 4-6 місяців важливих процесів та ініціатив, які стосуються тих, чиї інтереси ми захищаємо. А найбільший ризик – це безповоротна втрата спроможності ДОЗ МОУ як одної з небагатьох працюючих інституцій у військово-медичній сфері. Тобто основний акцент люди роблять на тому, що, слухайте, на півроку зараз буде паралізовано <clears throat> робота цього відділу. А цей відділ важливий чому? Тому що ми на нього, не тільки тому, що ми на нього там покладали якісь надії, він щось робив і так далі. Тобто це така новостворене дитятко, яке би мало, розумієте, нарешті все поробити, попідчищати всі хвости, яких там дуже багато. Тобто громадські активісти, волонтери і так далі, вони захищають військових медиків по-хорошому, тому що якщо не буде цієї структури, то там і так все не дуже добре, а воно взагалі все посипеться. А тепер вертаємося до корупції. В інтерв'ю «Дзеркалу тижня» ця Оксана Сухорукова розповідає, всі різні деталі. І от я Значить, прочитаю трошки більший шматок, але він вже важливий і він вже стосується корупції. Її питають, чи скажіть, будь ласка, це зміна там структури, вас особисто, чи як? Вона каже, да, це зміна мене особисто. До членів моєї команди були підкати з боку Мельника. Значить, хто такий в нас Мельник? Мельник – це новий заступник міністра, генерал юстиції, який нещодавно туди прийшов. Мовляв, Оксану звільнимо, а ви ж нормальні військові лікарі, працюватимемо разом. Мій колега відмовився, пославшись на важливість команди, а далі я дізнаюся, що на нього готують документи на фронт. Ще одну колегу військовослужбовицю, яка має маленьку дитину з інвалідністю, теж готують на фронт. Ну, тут нічого дивного. Ми вже кілька разів в нашій програмі фіксували, що якщо людина комусь тут заважає, а є можливість її відправити на фронт, то це наші чиновники обов'язково зроблять. А тепер, чому вони заважають? Цитую. Якщо у попереднього заступника був фокус на війська, то з приходом Мельника він змістився. Його хвилюють три питання, через які у нас і почався конфлікт. По-перше, ремонти і реконструкції в госпіталях, тих самих невідомо коли побудованих приміщеннях, з якими вже нічого неможливо зробити. По-друге, реформа ВЛК, в якій все просто треба було внести зміни в наказ 402 один раз і написати якийсь програмний продукт, що дасть можливість даним гуляти в електронному вигляді. По-третє, побудова стабіків уздовж лінії фронту. Стабіки – це стабілізаційні пункти, ну, це теж побудова. Усе це тягнуло на 6 мільярдів гривень. І я категорично не згодна з таким фокусом військової медицини. Бо, на мою думку, це не про госпіталі, стіни не лікують. Зараз у цивільній системі лікарні укрупнюються, приміщення звільняються. Порівняно з деякими військовими госпіталями це взагалі палаци. Ми сьогодні спокійно можемо запустити цей процес, щоб такі приміщення передавались нам і вкладати гроші в їхній ремонт. Але це не реконструкція і не 6 мільярдів гривень. І мені здається, що саме тут зарита собака, в цих 6 мільярдів гривень. Не було би цих грошей, якими розпоряджаються <clears throat> медичні сили України, не було би ніяких звільнень, ніхто би туди, знаєте, не залазив, не відправляв війська і так далі. А чому це важливо, знаєте, займатися так званими реконструкціями? Тому що на реконструкціях найлегше вкрасти. Ми займаємося тендерами вже понад 10 років, і ми точно розуміємо, що будівництво, реконструкція і так далі, а особливо десь біля лінії фронту, це ідеальна ідея, ну, ідеально, як можна вкрасти, тим паче, що можна взагалі тендерів не проводити, все це військовий стан, ти вибрав когось, <clears throat> потім сказав: ми опублікуємо дані про цю закупівлю через 6 місяців після закінчення війни, як багато хто робить. Тому Мені здається, що оскільки міністр Умеров вже давно пустився берега, йому розповідають, знаєте, що ти тут, тут в тебе крадуть, тут в тебе крадуть, тут все погано, тут і так далі, і так далі. Ну, абсолютно все одно він тільки накидує нові. Давайте ще змінимо там керівничку медичних сил, тому що там виявляється, що є неосвоєних 6 мільярдів. Знаєте, навіть якщо взяти по мінімуму, скажімо, 20% із 6 мільярдів заробити собі, то це буде 1 мільярд 200. Непогані, мені здається, гроші. І тут є ще один аспект невеличкий, про нього навіть сама Сухорукова не робить такого великого акценту, але я додам свій акцент. Вона каже, на сьогодні у нас вже є наказ, який регулює обсяги надання домедичної допомоги. Є наказ, який регулює склад аптечок і наплічників, сучасний такий, що відповідає обсягам. І на початку цього року вийшов наказ про затвердження стандартів підготовки знання до медичної допомоги. Що тут важливо? Дуже важливо те, що Україна отримала стандарт аптечки, тому що раніше, я не знаю ще, по-перше, чи він нормальний, цей стандарт аптечки, але оскільки я не бачив жодних криків військових медиків, у мене їх багато є достатньо знайомих чи волонтерів, які постачають, ну, щоб є погані стандарти, то, напевне, стандарти, ну, якщо не ідеальні, то більш-менш нормальні. А в чому була проблема, коли не було стандартів? А в тому, що війська поставляли всіляку туфту. Попереднє керівництво медичних сил масово закуповували якісь китайські аптечки, якісь фонди, фонди, які видавали європейські країни, на ці європейські гроші теж купували туфту китайську. <clears throat> Причому це робилося настільки масовими речами, що, може, ви вже не пригадуєте, але це ще було зовсім недавно, рік-півтора тому, коли війська масово не хотіли брати ці аптечки з цими турнікетами китайськими на фронт, їх змушували там і так далі, і так далі. Потім піднімався величезний хайп, все якось зупинялось. І я, чесно кажучи, особисто не знаю, чим закінчилось це все. Чому я говорю, закінчилось? Тому що в процесі цих всіх тендерних перетурбацій особисто мені говорили про те, що в одній з сусідніх держав з країною лежить там якісь мільйони китайських аптечок, які чекають, щоб нам втюхати. І я, до речі, не знаю, чи їх втюхали, чи не втюхали. Цілком можливо, що ще не всі. І саме тому, знаєте, коли в тебе лежить китайська аптечка з якимось китайським турнікетом, і він, ну, працює отак погано, а тут раптом прийняли рішення, що турнікет повинен бути отакий-то, і вона не проходить, то ясна річ, я би звільнив тих людей, які поробили нові правила, позмінював правила, написав би, що чим дешевше, тим краще, і цих там якихось 300 тисяч аптечок би завіз. Я не впевнений, що тут йдеться про аптечки теж, хоча це була така гнітюча корупційна історія ще донедавна. Але те, що 6 мільярдів, які мають витратити на непотрібне будівництво, це такий ласий шматок, то це однозначно. А те, що непотрібний, я залишу під цим відео лінк на інтерв'ю, можете самі прочитати, вона там розповідає, в які хороми хоч заселяють там військових лікарів, про те, що якісь там 150-річні колишні монастирські будівлі, де взагалі нічого немає. Ну, тобто там ти вклади, що 6 мільярдів, що 66, вони все одно нічого не зроблять. <clears throat> І тому ти завжди можеш сказати: слухайте, ми вклали сюди 6 мільярдів, ну, хіба не видно? От, ну і видно, не видно, яка різниця, туди снаряд попав. От така, на жаль, у нас проблема в тому, що, як то кажуть, корупція, є така, знаєте, відома фраза, багато хто вважає, що це така напищена фраза «корупція вбиває», так? Вона реально вбиває, тому що одні люди хочуть заробити собі гроші, а заради того, щоб заробити гроші, вони повністю паралізують структуру на півроку, яка рятує життя військовим. Хай не рятують, нам не потрібно. Головне, щоб ми освоювали бюджет. Ну, от така історія із медичною цією річчю. Друга, <clears throat> одразу закінчу про військо, тому що є цікавий ще один нюанс. Хотів вам показати шматок інтерв'ю Безрукової. Нагадаю, Марина Безрукова – це керівничка Агенції оборонних закупівель, з якою там величезний конфлікт із міністром оборони. <clears throat> І він теж мусить закінчитись в кінці січня, тому що в Безрукової закінчується контракт, і він або буде продовжений, або не буде продовжений. Без всіляких вагань можна сказати, що Умеров спить і бачить, щоб цю Безрукову кудись випхати, тому що він вже робив 3 чи 4 великих кроки, щоб її позбавити або повноважень, або роботи, або чого-небудь. Ну, поки що йому не вдається. <clears throat> Ну, а вона плодить йому лише там купу проблем, тому що він то хоче там купувати дорого і в кого він хоче, а вона хоче дешевше, і щоб це було більш-менш відкрито. І от вона дала інтерв'ю «Українській правді», Тетяна Даниленко в неї брала інтерв'ю, ну, теж залишу, кому цікаво, Цей лінк, <clears throat> то Тетяна запитала: слухайте, а коли у вас почався цей конфлікт з Умеровим? І виявилося, що він почався влітку із тих фактично мін, про які зараз всі говорять, що їх приїхало мало і що вони приїхали поганої якості. Тобто, <clears throat> давайте я вам покажу спочатку фрагмент інтерв'ю. Нагадаю, що на свою посаду Безрукова прийшла рік тому, і оцей контракт, про який зараз всі говорять вже кілька місяців, про ці фальшиві міни, про те, що їх мало, про те, що вони не стріляють і так далі, він був підписаний практично одразу після того, коли вона прийшла на роботу. Це важливо для того, щоб розуміти, про що вони говорять. Отож, Даниленко питає, коли почався конфлікт, і це каже, напевне, почався влітку, коли з'явились проблеми з цим контрактом. Давайте послухаємо.
Це відбулося влітку, коли у нас почався провал по постачанню міни і снаряду українського виробника. Повертаючись трохи назад, скажу, що на другий тиждень свого перебування на посаді ми підписали контракт з цим виробником, і заступник міністра сказав, що це дуже важливо, і пообіцяв мені, що він зробить все можливе, щоб було постачання. Хоча я вбачала там прям серйозні ризики, тому що у мене є досвід в закупівлях в різних сферах 25 років, і деякі речі є очевидними з самого початку. Тобто я була проти того, щоб віддати весь обсяг в одні руки, і повідомила про це, і повідомила про це офіційно, і повідомила про це не тільки міністерство. Але альтернативи на той момент не було, оскільки я не мала достатньо досвіду. І ми не отримали застережень ні від спецслужб, ні від міністерства щодо підписання цього контракту. Зате отримали усне підтвердження, що вони поставлять. Влітку на одній з нарад в присутності інших учасників наради заступник міністра попросив мене подовжити термін постачання по цьому контракту. І Я в присутності учасників наради сказала, що це неможливо, оскільки є контракт. Якщо компанія спроможна виготовити цей обсяг, то вона його виготовить. Якщо не спроможна, то ми запускаємо ті умови, які передбачені контрактом, а саме штрафи, і швидко шукаємо альтернативу. Після цього у мене дуже сильно зіпсувалися стосунки. Це той самий виробник, по якому відбувся скандал по 120-й міні.
Отож, <clears throat> що говорить Безрукова? Каже, я прийшла на роботу, мені прийшли зразу міністри, замміністри і так далі. Кажуть, дивись, оцей контракт треба підписати, це класні пацани, вони все точно зроблять і так далі, і так далі. До речі, і вона підписала. <clears throat> Вона спочатку, ви чули, каже, слухайте, так не можна робити, так не треба, тут є ризики, там ще щось. Вони кажуть, да класні пацани, чого ти там хвилюєшся? І так. Ми з ними там працювали, працюємо, це наша структура, ми ж тут все з ними і так далі. Вона підписала. І, до речі, і зараз ті ж люди, які хочуть втопити її, там кілька є депутаток, там ще якихось пару аналітиків за гроші, да, вони говорять, а чого ж вона підписала цей контракт? Ну, уявити, що вона не підпише цей контракт, то так зразу, знаєте, громихне, так би мовити, своїми кулаками, що я не підпишу, тому що я тільки що прийшла на роботу і так, ну, чесно кажучи, в таке повірити складно. Але вона громихнула літом, коли влітку раптом виявилося, що не робиться контракт і так далі. Вона каже, все, давайте щось штрафуємо, перекидаємо, забираємо гроші, кидаємо на когось іншого і так далі. І що важливо, ви бачите, вона говорить, що цей контракт мав не лише міни, а й снаряди, і вони зі снарядами вирішили цю проблему. То заступник міністра, вона не називає прізвище, але 99%, що це такий хлопець на прізвище Кліменков, сказав, слухай, ти мусиш, ви мусите розтягнути і так далі, і так далі. Тобто за цей корупційний контракт, а він точно корупційний, тому що якщо ти платиш нормальну ціну ринкову за ринковий товар, а ринковий товар приїжджає не працюючий, то значить за ринковий товар під час виготовлення був зроблений дешевше. І значить, в ньому є більша комерційна маржа, яка розповзлася по кишенях всіх заінтересованих. І цей міністри, замміністри сказали, давай підписуй, нагинають її і так далі. Вона не підписала. Після чого це все докотилося до осені. Восени вже почалися Бутусов, інші журналісти вже говорити, міни не стріляють і так далі, і так далі. Тобто ризики про це були ще в лютому минулого року, тобто рік тому, навіть не перші, а взагалі здоровенні вже такі натяки, що це все буде погано влітку. Влітом ніхто, всі сказали, давайте протягуємо, заплющуємо очі. І восени вже все вибухнуло, і до цього часу ніхто не знає, хто винен, ніхто не знає, чи проводяться перевірки. Будь-який Чиновник з Міноборони чи Офісу президента, чи Кабміну, який виступає на цю тему, говорить, там не такі великі проблеми, як вам здається, воно все вирішено, все нормально. Це означає, що на цю оборудку було найвище, так би мовити, омофор, да, сказали, ви мусите, ви, да. Всі відчувають, що не можна здати верхнього, така, знаєте, як в італійської мафії мовчанка. Чим закінчиться, не знаємо, будемо знати через буквально кілька днів, тому що буде підписаний чи не підписаний контракт з Безруковою. Може бути все, незважаючи на те, що десятки журналістів, десятки політиків, депутатів і так далі постійно говорять про корупцію Міноборони, про 23 мільярди, про міни, про те, що наглядові ради не запущені. Зараз почалася ця проблема з медичною річчю. Тобто це говорять про корупцію. Маса людей говорить про неефективність міністерства. Послухайте Бутусова, будь-який випуск там просто, знаєте, вуха зів'януть від того, що там коїться. Але нікому нічого не це. У мене таке враження, знаєте, що його послали на роботу цього міністра і сказали, ти мусиш заробити стільки-то грошей. Не заробиш, не будеш міністром. Тому спочатку треба заробити, а потім вже відбиватися від якихось людей, які там на нього гавкають і так далі. Тому ніхто на них не зважає. Тому цілком може і не зважати. Це буде, звичайно, катастрофа, коли всіх позвільняють, не в тому сенсі, що все вмре, все посипеться і так далі, а в тому сенсі, що ми будемо розуміти, що диктатура в Україні будується немислимими кроками. <clears throat> Знаєте, так само, як вже на фінал розкажу маленьку історію, вона невеличка, знаєте, але вона теж дуже показова. У нас є така компанія, називається «Кінокіт», вони роблять всілякі відео там і так далі. І вони були, як війна почалася, навіть ще перед війною, найняті державою, щоб вони робили для єдиного марафону спершу не було, потім з'явився. Коротше, кожен рік їм на єдиний марафон віддають там понад 100 мільйонів гривень в рік. <clears throat> Ну, це виглядає дивно трохи, я вам скажу, тому що нагадаю, що єдиний марафон – це, по-перше, є купа комерційних каналів, які там роблять свої відео для загального каналу, а по-друге, є телеканал «Рада», який теж отримує гроші від держави. І замість того, щоб ці гроші кинути в телеканал «Рада» і щоб він почав щось робити, То телеканал «Рада» сам не робить, а отримує гроші від держави, і в цього кінокіт купує, я навіть не знаю, як це правильно сказати, кінокота чи кінокіта, купує всіляке відео, да, і потім показує. Ну і все може було би було нормально, але самі розумієте, що тендерів тут немає, тому що це ж творчий конкурс, і ти може прийти 100 фірм і сказати, ми теж готові за 100 мільйонів, навіть за 80 чи за 40 зробити. А тобі скажуть, а це мені не подобається. Да? Ну, знаєте, бо коли йде тендер, коли ти купуєш комп'ютери чи якусь там іншу річ, то є там ціна, якість, чи довго проживе цей виріб там і так далі. Тобто є чіткі характеристики, які законодавчо виписані. А оце купуємо сценарій фільму, знаєте, то ніхто не знає, цей сценарій фільму хороший чи ні. Чи, наприклад, будемо платити за математику 6 класу за книжку для підручника цю, а не цю. Да? Ну, де краще викладена математика? Важко сказати, де. Саме на цьому і побудована величезна корупційна історія в сотні мільйонів гривень, про яку ми розповідали попереднього разу. І отож цей кінокіт собі це робить. Потім піднявся два таких хайпи, два крики. Перший, чому Рада взагалі купує телеканал, а сама не робить, а викидає це. А по-друге, що цей кінокіт виявився, ну, такі два шляхи знайшли журналісти. Один близький до Кирила Тимошенка, це такий з офісу президента, давній їхній працівник, я би сказав. <clears throat> Ну, а другий до Тимура Міндіча. Це такий чоловік, який там вже більший начальник, навіть ніж Кирил Тимошенко, тому що він ну, колись був співзасновником 95-го кварталу, тобто це, самі знаєте, це вже такий бог другого порядку, а не напівбог, як Тимошенко. І ну, всі були абсолютно впевнені, що після того, коли виявилося, що держава кидає гроші на державний канал, державний телеканал кидає на комерційну компанію, а ця комерційна компанія є там комерційна компанія друга президента, то це, ну, там законно, воно незаконно, це все, ну це жесть просто виглядає. Тим паче, що всі розуміють, що ціна могла би бути нижчою. Нікого не хвилює. Вже 300 мільйонів туди пішло. Останні дні, 1 січня, знов на них кинули там 100 мільйонів плюс. Всім все одно. Що ви там говорите, що ми говоримо, про що пишуть. Яка мораль, коли є 100 мільйонів гривень? Ну, <clears throat> отаке. А тим часом, коли там в медичній службі 6 мільярдів боротьба йде, в АОЗі за 300 мільярдів, тут за 100 мільйонів. Коротше, всюди йдуть такі війни.
Нагадаю, що військам не вистачає хоча б по 100 гривень, знаєте, щоб ми зібрали на те, щоб вони воювали. Тому нагадаю, що ми продовжуємо збирати на дрони нічного бачення «Мавіки». Якщо у вас є можливість долучитися, було б дуже добре, тому що я бачу, знаєте, якщо не ми, то вже і ніхто.
Щиро дякуємо глядачам та підписникам YouTube каналу ProUA. Завдяки вашим донатам ми отримали нові тепловізійні Mavic 3T. І завдяки їм ми працюємо в темряві та влучно знищуємо ворожу техніку окупантів. Разом із вами ми творимо перемогу. Слава Україні!
Дякую, що були з нами. Наступного дня за кілька днів, через кілька днів, даруйте, зустрінемося. До побачення.